Роман, давай з тобою уважно розглянемо картинки зображені. Голова. І це в нас дівчинка, так? Що у нас відноситься до голови? До голови. Які зображені картинки ми можемо віднести до голови? Чоботи ми не можемо віднести до голови. Ми їх не одягаємо на голову. Що ми можемо одягнути на голову? Що ми можемо?
Да.
Капелюх, вірно. Проводь. До голови. Так. А що іще можна віднести?
Да.
Що? Корона, так. Проводь. Молодець. А футболку ми можемо віднести до голови?
Да.
Ми її не одягаємо на голову. Ми не можемо її сюди віднести.
Да.
Розглянь уважно. Що це? Що це? Вухо, молодець. Що ми можемо почути? Правильно, як співають діти. А що іще? Спів пташки. Молодець. Так, проведи вказівним пальцем до вуха. Супер. А ми можемо почути рукавичку?
Да.
Не можемо. Вона не звучить ніяк. Ми не можемо її почути.
Да.
Так, молодець. Роман, що це? Що це? Це у нас пальці рук. Так, пальці рук. Правильно, і на пальці можна надягнути кільце. Так. Що іще ми можемо натягнути на руки? На пальці. Молодець, рукавицю. Давай вліво. Молодець, супер, давай 5. Клас.